Мій дім – моя фортеця. Так думали мільйони українців до початку війни. Та з приходом озброєного сусіда наші домівки уже не здаються такими міцними та безпечними. Крім того, близько трьох мільйонів українців на цей час уже не мають місця, яке можна було б назвати домом. Хтось виїхав із зони бойових дій, залишивши все там. Чиєсь житло зруйноване або пошкоджене, а чиєсь в окупації. Покидаючи поспіхом рідні оселі, не всі люди мали змогу взяти навіть необхідний одяг, не те що документи. Але в якийсь момент кожен зіткнувся з необхідністю відновлення документації, яка засвідчує права власності на нерухоме майно. Як мінімум для того, аби отримати компенсацію від держави за знищене житло. Захист права власності є досить поширеним питанням для внутрішньо переміщених осіб. Під час евакуації з зон бойових активних дій люди стикаються з тим, що їх документи можуть бути втрачені, викрадені, пошкоджені або знищені. Тож ми вирішили розібратися, що робити в подібній ситуації. Куди йти, аби вас не ошукали? Які нині існують механізми відновлення документів на житло, яке залишилося в окупації? І чи можна при вирішенні цієї проблеми обійтися без допомоги фахівців? Отже, на зв'язку знову Незламні зі Сходу. Тут ми розкриваємо теми, що стосуються жителів Сходу України, рішення, реформи, історії успіху, а також поради і актуальні питання. Щотижня ми виходимо в ефір, аби коротко та по суті розповісти про те, що важливо. Вже за хвилину ми перейдемо до основної теми нашого випуску, а просто зараз поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Обидві кнопки ви знайдете прямо під цим відео. Що таке нерухоме майно? До нерухомого майна належать об'єкти житлової та нежитлової нерухомості – будинок, квартира, офісне складське приміщення, гараж тощо. Крім того, земельні ділянки та підприємства як єдиний майновий комплекс. Звісно, під час евакуації оригінали документів, що засвідчують право власності, можуть бути зіпсовані чи пошкоджені. До документів, які підтверджують право власності на нерухоме майно, належать договір купівлі-продажу або дарування, свідоцтво про право власності на нерухоме майно, видане до першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року органом місцевого самоврядування або місцевою державною адміністрацією. Крім того, свідоцтво про право власності на частку в спільному майні подружжя в разі смерті одного з подружжя, видане нотаріусом або консульською установою України. Якщо житло перебувало у спільній власності подружжя, другому з подружжя видається зазначене свідоцтво на одну другу частку в спільному майні. Свідоцтво про право на спадщину видане нотаріусом чи консульською установою України.
Рішенням суду, яке набрало законної сили, наприклад, коли особа втратила документи на майно і не має іншої можливості їх відновити, або встановлення права власності, наприклад, на самовільне будівництво. Сюди ж належать і інші документи, наприклад, свідоцтво про придбання майна з аукціонів. Цей перелік не є вичерпним і вказує на найпоширеніші документи, які підтверджують право власності на нерухоме майно. Але варто пам'ятати, що втрата відповідного документа не дорівнює втраті права власності. У разі втрати або зіпсування документа суб'єкт, що видав такий документ, може видати його дублікат, а дублікат документа має таку ж юридичну силу, як і оригінал. У разі проведення бойових дій на території знаходження нерухомого майна слід дізнатися фактичне місце перебування державного органу або нотаріуса, який посвідчував цей правочин. А тепер дуже важливий момент. Процедури відновлення таких документів будуть відрізнятися залежно від дати їх видачі. Документи, видані до та після першого січня дві тисячі тринадцятого року, відновлюватимуться по-різному. Для того, аби детальніше розібратися в темі відновлення втрачених документів, ми поговорили із юристом громадської організації «Донбас СОС» Михайлом Фоменком.
Складність безпосередньо відновлення документів пов'язана з тим, що, скажімо так, до певного моменту, до запровадження електронних реєстрів, документи зберігалися на паперових носіях. Це, ну, вони реєструвалися, була державна реєстрація там набуття права власності в деяких випадках, але вона відбувалася, скажімо так, не в електронному, а в паперовому вигляді. А саме до запровадження реєстру в дві тисячі тринадцятому році. Тому для документів після цієї дати вони вже внесені в електронний реєстр і вважається, що право власності на, на них зареєстровано, оскільки ці дані там є в цьому реєстрі, і з нього можна отримати відомості. Якщо цих даних в реєстрі немає, відповідно, навіть за наявності оригіналів, якщо вони є, їх необхідно внести в цей реєстр, тобто зареєструвати право власності іноді повторно, тому що воно вже реєструвалося. Відповідно, в разі втрати паперових документів за відсутності даних в електронному реєстрі, іноді складно підтвердити документи, оскільки вони зберігаються в архівах тих органів, які їх видавали. Таких документів може бути безліч, тому що, відповідно, державну реєстрацію проводило, ну, скажімо так, в різні часи, за різних обставин, велика кількість органів. А зазвичай це бюро технічної інвентаризації, в якій подавалися документи для державної реєстрації, в архівах яких зберігаються відповідні реєстри, які підтверджують право власності. І зараз по тим нормам законодавства, які є зараз, державний реєстратор має звертатися із запитом до такого бюро технічної інвентаризації для підтвердження факту видачі там, державної реєстрації цього документа. Відповідно, коли йде мова про, наприклад, зону бойових дій, там, стихійних лих, місць, де архіви з якихось причин могли бути зруйновані чи пошкоджені, виникають проблеми такого підтвердження. Оскільки, якщо архіви не збереглися, то відповідні дані надати не можуть. В таких випадках, ну, ситуації бувають різні, іноді потрібно під... отримати тільки оригінал, а не провести державну реєстрацію, але знову ж таки питання виникає в збереженні архівів того органу, який видавав ці документи.
Документ виданий після першого січня дві тисячі тринадцятого року. Які ваші дії? У разі втрати, пошкодження або знищення документа, виданого після першого січня дві тисячі тринадцятого року, дані про державну реєстрацію відповідних прав містяться в державному реєстрі. Тож, якщо власник нерухомого майна з якоїсь причини не має документів про право власності, в такому випадку це право підтверджується на підставі інформації із державного реєстру. Ця інформація отримується шляхом безпосереднього доступу до нього, без витребування відповідних дублікатів документів. Цієї довідки з державного реєстру є достатньо для підтвердження вашого права власності на нерухомість. Цю довідку можна отримати онлайн на сайті Міністерства юстиції України. Що для цього потрібно? Зайдіть на сайт «Онлайн будинок юстиції». Посилання на цей сайт ми залишимо під цим відео. Далі ви переходите в підрозділ «Інформація з Державного реєстру речових прав». Після цього слід натиснути та авторизуватися за допомогою електронного цифрового підпису. З поняттям електронного цифрового підпису ми знайомилися в нашому випуску про пенсії для В П О за кордоном. Ось він, переходьте і дивіться. Після цього ви маєте здійснити пошук за трьома критеріями – адресою, реєстраційним номером об'єкту нерухомості і кадастровим номером земельної ділянки. Далі ви сплачуєте адміністративний збір, який становить тридцять гривень. Отримати довідку з державного реєстру можна також на порталі «Дія», авторизувавшись та вибравши послугу надання інформації з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
За можливості ці дані, які не зберігаються на електронних носіях, тобто які не підлягають, там, наприклад, державній реєстрації в нашому випадку, краще переносити в державний реєстр, оскільки, як показує практика дві тисячі чотирнадцятого року і дві тисячі двадцять другого року, в будь-який момент може відбутися ситуація, коли ці документи або будуть знищені, або їх буде недостатньо, щоб прямо зараз вирішити вашу проблему, і краще убезпечити себе і внести їх ну, в даному випадку в Державний реєстр прав на нерухоме майно, тобто щоб така проблема не відбулася. З часом у нас відбувається розвиток електронних послуг, дані державні, з державних реєстрів, з державних архівів вносяться до електронних реєстрів, тобто щоб можна було їх підтвердити дані, що в них зазначені. Але, на жаль, як ми бачимо, то цей процес не встигає за ситуацією, з якою ми, на жаль, стикнулися. І ніхто не може гарантувати, що ці документи будуть внесені заздалегідь, поки не трапилося ще щось.
Документ виданий до першого січня дві тисячі тринадцятого року. Що робити? У випадку втрати, пошкодження або знищення свідоцтва про право власності на нерухоме майно, виданого органом місцевого самоврядування або місцевою адміністрацією, державного акту на право власності на земельну ділянку за видачею свідоцтва на заміну втраченого, пошкодженого або зіпсованого документа необхідно звертатися до державного реєстратора у центрі надання адміністративних послуг за місцезнаходженням майна або ж до нотаріуса, який посвідчував договір дарування, договір купівлі-продажу або інший договір про відчуження майна, видавав свідоцтво про право на спадщину. Тут, звісно, може бути чимало проблем. Як мінімум, ви не можете знайти потрібного нотаріуса чи відповідний ЦНАП. У такому випадку вам потрібно буде звернутися до суду. Заявами, що подаються до суду, можуть бути заяви про визнання права власності на майно, усунення перешкод у здійсненні права власності шляхом витребування правовстановлюючих документів на майно, витребування з чужого незаконного володіння, встановлення юридичного факту володіння об'єктом нерухомого майна на праві приватної власності.
Подається позов про визнання права власності на таке майно, надаються похідні, ну, документи, ті, які є в особи, це можуть бути оригінали документів, якщо не, не можуть, не можуть підтвердити факт їх державної реєстрації. В випадку їх відсутності це залежить від ситуації, від виду документа, і тут потрібно консультуватися з юристом для того, щоб визначити правильний спосіб захисту ваших прав і необхідний перелік документів. Тобто це можуть бути як е, якісь похідні документи типу техпаспорта, в якому, якщо в ньому зазначаються якісь е, дані. Це можуть бути навіть покази, покази свідків, можуть бути документи, які підтверджують укладання там договорів постачання комунальних послуг, документи про реєстрацію в цьому житловому приміщенні, документи, які підтверджують проведення якихось робіт, чи ну, будь-які документи, які можуть мати інформацію, що людина там знаходилася і здійснювала якісь операції стосовно житла.
ну, свого майна, давайте ширше скажемо. І в цьому випадку тут не можна видати вичерпний перелік, тому що кожна ситуація буде унікальною, і під кожну ситуацію треба визначити той обсяг документів і даних, які можна отримати і які доступні для людини.
Якщо ж було втрачене саме рішення суду, яким підтверджувалось право власності, тоді власник нерухомого майна може звернутися із заявою до суду першої інстанції, де розглядається відповідна справа за повторною видачею судового рішення. Допомогу з відновлення втрачених документів можна отримати як у громадських організаціях, які надають правову та соціальну допомогу, так і в спеціалізованих установах, наприклад, в координаційно-консультативних центрах В П О, які створені при райдержадміністраціях.
А також, якщо людина є внутрішньо переміщеною особою чи там постраждалою внаслідок конфлікту і перемістилася, вона має право на послуги безоплатної правової допомоги державної організації. Вона може звернутися безкоштовно в бюро з надання безкоштовної правової допомоги, отримати допомогу юриста в випадку необхідності, звернутися там до суду і отримати допомогу складання заяви. Також можна звернутися до там відомих організацій, які надають там допомогу по зверненню до суду. Наприклад, наша організація допомагає зі зверненням до суду, там, з вторинною правовою допомогою. Якісь інші організації, які широко відомі, про них ну, можна дізнатися там, інформацію щодо них. Тобто, ну, чим медійніша і відоміша організація, тим менше шанс на те, що це буде якась там шахрайська схема, оскільки репутація напрацьовується з часом і, відповідно, руйнується дуже швидко, якщо це публічна якась організація.
Отже, на цьому все. Ми традиційно залишаємо контакти правозахисних організацій, які допомагають В П О, в описі під цим відео. Бережіть себе! З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанту». Побачимося наступного тижня.